У епіцентрі святкового настрою на столичному ВДНГ приймає гостей зимова країна, тематичний парк розваг і відпочинку. Туди, щоб побачити, чи багато людей надихаються атмосферою свят в перші дні 2026-го, поїхала кореспондентка ТСН Наталія Ткачук. Маємо її на зв'язку. Просто зараз. Наталю, вітаю. Чи людно зараз на ВДНГ і як взагалі кияни, гості міста проводять усі перші дні 2026-го?
Вітаю, Свята, тебе і усіх наших глядачів з новим 2026 роком. І тут на зимовій країні новорічна атмосфера дійсно витає у повітрі, і саме за нею сюди приходять люди за таким новорічним настроєм і теплими святковими емоціями, яких нам усім під час війни дуже не вистачає, особливо діткам. Тому тут величезна кількість родин саме з дітками, і для них працює два десятка локацій з розвагами. Один із найпопулярніших локацій – це, звичайно ж, ковзанка. Цьогоріч вона гігантська, аж 3000 метрів квадратних, і одночасно вона поміщає до 700 людей. Десь приблизно стільки ж зараз і катаються на ковзанці. Ну і тут часто люди жартують ще, що приходять сюди в першу чергу за світлом, бо на відміну від домівок, тут електроенергія завдяки генераторам є завжди, і вона, власне, живить всі ці ілюмінації яскраві, святкові, які тут довкола, гірки, колесо огляду і всі-всі інші локації. Ну і за моїми спостереженнями, також величезна кількість людей зараз формується біля фудкортів, адже чим ближче до вечора, тим холодніше стає на вулиці, і люди гріються теплим чаєм та глінтвейном. Давайте їх послухаємо.
В такі дні, як сьогодні, коли ми приїхали на таку чудову локацію, то дійсно настрій є, звичайно. Намагаємося собі його самі створювати, тому що в наш час інакше не можна.
Дуже сподобалось дітям, дуже багато розваг для дітей, атракціони. Люблять смачно поїсти, побавитись. Їм дуже сподобалося. Нам подобається те, що їм подобається.
Так живемо в такий час, поки маємо можливість, поки чоловік на місці, мусимо якось жити далі, поки діти наші ростуть, нехай насолоджуються дитинством. Тому коли як не зараз.
Але попри такий добрий і святковий настрій у більшості людей, на жаль, у ці новорічні дні тут на зимовій країні не обійшлося без конфліктів. Мережею шириться ось це відео із роздягальні ковзанки на ВДНГ. Там між двома дорослими чоловіками сталася бійка. Очевидці намагалися розбороняти чоловіків, але справа дійшла до поліції. Причиною конфлікту, кажуть правоохоронці, став брак місця.
Нібито один із учасників бійки у роздягальні посунув речі іншого. Ну і власне через це і сталася ось ця бійка, яку ви бачите. І ось що про це кажуть в адміністрації ВДНГ.
Двоє чоловіків не поділили лавочку, між ними стався словесний конфлікт, котрий переріс у бійку. Інцидент трапився перший раз. Ми посилили штат охорони і дивимося за порядком, щоб таких ситуацій більше не траплялось.
Отож, у новому році хочеться побажати усім нам взаємоповаги, терпіння і міцних нервів, щоб жодні негаразди не змогли зіпсувати наш настрій. Ну а напередодні ми традиційно побували ще на одній локації у одному із столичних перинатальних центрів. І там ми познайомилися із наймолодшими нашими українцями, які народилися у перші години нового року. Тож, хто це був, хлопчик чи дівчинка? Дивіться у нашому сюжеті.
Святкові олені та прикрашена тематичними іграшками ялинка зустрічають відвідувачів столичного перинатального центру. Але у новорічну ніч у цьому пологовому лікарям-акушерам було не до святкувань. Вони плідно працювали.
Взагалі, це така почесна місія. Перші годині, перші хвилини Нового року прийняти життя і дати такий поштовх позитивний всьому перинатальному центру. Але лікарі, які чергують на Новий рік, вони це пам'ятають на все життя.
Незабутнім цей новий рік став і для Анни. У ніч на 1 січня вона встигла і відсвяткувати, і народити.
І гості також були так. <laughs> Ми приготували качку, захотілося такого свята, теж сімейного столу, покликали близьких друзів. Потім стало зрозуміло, що стає гірше <laughs> в плані відчуттів. А в пологовий ми зайшли о 00:04.
І вже в перші години нового 2026 року з'явився на світ її хлопчик вагою 3600 і зростом 54 сантиметра.
Виходить, що буде два свята <laughs> одразу.
Ім'я сину Анна з чоловіком ще не дали, обирають між трьома варіантами.
Алан, Олександр чи Дмитро. Це такі в топ списку. Але поки не зрозуміло, треба ще подумати.
У новому році Аня стала мамою вдруге. Майже 2 роки тому на світ з'явилася її донечка, теж взимку.
Ми всі зимові. <laughs> В сім'ї так, якось так складається історично.
Пологи, за словами Анни, пройшли швидко і легко. Те, що зазвичай додає породіллям хвилювань і стресу, тривоги і обстріли. Цієї ночі Київ, на щастя, оминули. І це перша новорічна ніч в умовах повномасштабної війни, без російських атак по столиці, каже заступник директора перинатального центру Олег Маланчук. І першим у цьому році на другій хвилині 2026-го тут народився хлопчик.
Думка така існує, що якщо народжуються хлопчики, це до війни, Но в ці всі роки, які були до цього, народжувалися дівчата. Ну, будемо тепер побачимо, наскільки якби хлопчики нас приведуть до миру.
Загалом у Київському перинатальному центрі у новорічну ніч народилося семеро немовлят, четверо хлопчиків і троє дівчаток. Ще п'ятеро діток з'явилися на світ у інших медичних закладах столиці.
В цю новорічну ніч от загалом народилося більше діточок, якщо брати статистично, знов таки рік назад, або 2 роки назад, або 3 роки назад. Це говорить про те, що наша держава буде квітнути, і у нас будуть народжуватися діти, і таке поняття, як демографічна криза, нас мине.
Під час війни, додає лікар, почастішали випадки багатоплідної вагітності у жінок. Лише за минулий рік у столичному перинатальному центрі народилося 4 трійні і 199 двієнь. Наталія Ткачук, Геннадій Шульга, Максим Осмірко, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.